Я знаю мало сказано спасибі тих щирих слів до Бога в небеса, а хочеться, щоб вдячність у молитві кричало голосніше, ніж нужда. Замало ще в житті я оцінила ту милість, що являється щодня, нічим перед творцем не заслужила. Це тільки благодать його дала. Чи ж дійсно зрозуміла я насправді, яким багатством наділив отець, як часто погляд небо підіймаю. І щиро дякую йому за все, за те, що можу бачити очима, як різнотрав'я помережило поля, як небо ділиться в грозу наполовину. Із вітром бавиться жовта листопад, а хтось лише змальовує в уяві, яке ж воно те сонце в небесах, на що подібне яблуко духмяне, як верби мокнуть вітям у ставках. Не чує хтось веселий сміх малечі, як плаче скрипка, лиш торкнись її. Як зустрічають весну соловейки, і як річки тікають поміж гір, а хтось ніколи землю не відчує і не втече від суєти, стоптати трави досвіта, бо соніш не порахує на снігу свої сліди, комусь не суджено дитину обіняти, руками пригорнути до грудей. Сніжинки на долонях розглядати, торкнутись крапельки дощу, яка впаде. А хтось уже давно забув про спокій, де вибух не тривожить тихий сон, як пахнуть стіни у своєму домі, і буде тиша вранці за вікном, як поділити. В голодні очі глянувши дітей, чи то останнього з війни чекати сина в молитві на колінах ніч і день. Бо найцячіше це не помічаєш. Який щасливий ти серед людей цінуєш лиш тоді, коли втрачаєш, того, що було, більше не вернеш. Коли не зможеш пригорнутися до мами, відчути теплоту її долонь, не вчуєш раптом рідний голос тата, і не спитаєш мудрості його, найгірше це образу затаїти, не встигнути промовити пробач, великий подарунок з неба жити, а ми самі вирішуємо, як. Чи мієм справді цінувати Бога, що сина однородженого дав, так небо близько не було ніколи, і благодать зливалась через край. Я хочу, Боже, більше відчувати блаженство пропускати крізь єство, щоб бачити в дрібницях те багатство, яке крім тебе, не подасть мені ніхто? Я хочу бути завжди вдячним за все, що ти в житті давав, бо ти один достойний слави, могутній Бог мій і отець.